Hi guys! Мене звати Анжеліка, а сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як обміняти українські права на канадські у провінції ОНТАРІО. На жаль, в провінції ОНТАРІО вам прийдеться здати екзамен, це теоретичний та практичний. Інших шляхів немає для обміну українських прав на канадські. Але здавши ці екзамени, ви будете впевнені, що ви дійсно гарний водій, і з вами проблем ніяких не буде на дорозі, і штрафів у вас не буде. У Канаді права поділяються на три категорії: G1, G2 та G-Full. G1 – це теоретичний екзамен, G2 та G-Full – це практичний екзамен. Так як у вас українські права, і, наприклад, якщо вони більше 2 років, ви зразу можете здавати на G-Full. Категорії прав G2 та G1 мають деякі обмеження. Наприклад, на G1 ви здаєте тільки теоретичні екзамени, ви не можете керувати автівкою один. Тобто на передньому сидінні поруч з вами повинна сидіти людина, яка має категорію прав G та стаж водіння більш ніж 4 роки. Також ви не маєте права керувати з 12 вечора до 5 ранку, тобто у темряву керувати не можна. Також не можна мати алкоголю в крові і не можна керувати автівкою на хайвеї. Категорія G2 теж має деякі обмеження. Наприклад, не повинно бути алкоголю у крові. Категорія прав G знімає всі обмеження. Ви навіть можете випити або бокал вина, або бокал пива, це 0,33, та керувати автівкою. Так як ми з вами приїхали з України, то перші 60 днів після моменту, як ми приїхали у Канаду, ми маємо право керувати по своїм українським правам без жодних обмежень. Замінити українські на канадські права ви можете у будь-який проміжок часу, наприклад, після цих 60 днів або в цей час, коли ви тільки приїхали у Канаду. Але ви зможете здати тільки на перший варіант прав, це G1. І так, як же отримати права G1? Вводите в Google Drive Test Center і відправляєтесь до будь-якого центру. У Drive Test центрі тільки жива черга, тому розчитуйте на це, тому що це може зайняти або годину, або 2-3 години. Що потрібно з собою мати із документів? Потрібно мати з собою український паспорт, українські права і свій OHIP та Open Work Permit. У Drive Test центрі вам потрібно підійти до автомату та отримати такий талончик зі своїм номером. Після цього ви чекаєте просто у черги та чекаєте на свій час, коли вас викличуть по цьому номеру. Ось пройшов час очікування, вас викликали до віконця, вам треба оплатити 106 доларів. Що в це входить? Це входить пластикова така картка, яка вам прийде через 4-5 неділь, та спроба на комп'ютері.
Також вам буде треба заповнити анкету, і в цій анкеті вам потрібно буде ввести ваш опит водіння. Від цього буде залежати, чи у вас зостанеться категорія G1, або ви будете мати право здати на G2 або G. Також у цій анкеті ви будете заповнювати таку графу, як опит вашого водіння, тобто ж коли вам були видані права в Україні. Але якщо, наприклад, ви виходили заміж або змінювали права, наприклад, як я, 6 років тому я вийшла заміж, і в мене на правах, там, де моя фотокартка, пишеться дата, не та, яку я здавала на права, а та, коли я змінила свої права. Але якщо перегорнути права, там буде дата, та, якою я здавала свої права. Тобто заміж я вийшла 6 років тому, і права я змінила 6 років тому, а керую я автівкою та здавала я в Україні на права 10 років тому. Це не критично у моєму випадку, зовсім не критично, але якщо у вас права, наприклад, 10 років, і ви там рік або 2 роки назад вийшли замуж та змінила права, то, на жаль, на превеликий жаль, якщо буде некоректно введені дані, вам скажуть, що, будь ласка, керуйте автівкою на категорії G1, тому, будь ласка, перевірте ці дані. Після того, як ви заповнили анкету, вас чекає екзамен на зір. Тобто, що у вас гарний зір, і ви можете право керувати автівкою. Тому, якщо ви носите окуляри, ви обов'язково це зазначите та можете проходити цей екзамен з окулярами або з контактними лінзами. Екзамен на зір дуже простий. Ви просто підходите до апарату, дивитесь у нього, і вам буде показані цифри. Вам треба назвати ті цифри. Після цього буде загоратися промінчики справа або зліва, і вам потрібно сказати, з якої сторони ви бачите ці промінчики. Все, ви все назвали, ви здали екзамен на зір. Після цього ви буквально робите 3-4 кроки назад, вас фотографують і вас питають, якою мовою ви бажаєте здавати тест. Я здавала на російській мові, але зразу хочу сказати, що перевод може бути не дуже коректний, і з-за цього я зробила одну помилку, і вона була із-за перекладу. Мій чоловік здавав на англійській мові, так як в нього дуже гарна англійська, і він сказав, що все було дуже легко та просто, він не зробив жодної помилки. Теоретичний тест має в собі два тести. Це 20 питань на знаки та 20 питань на правила дорожнього руху. У кожному випадку ви можете зробити 4 помилки у першому тесті та у другому тесті, та ви получите свої права G1. Якщо, наприклад, вам не вдалося здати з першої попитки цей тест, нічого страшного, будь-яка інша попитка буде коштувати $16, і ви можете зробити її у цей день, або через неділю, або на наступний тиждень. Після того, як ви успішно здали теоретичний тест, ви вертаєтесь у цю велику кімнату та чекаєте, коли вас знову викличуть. Вас викликали, вам дадуть ось таку бумажечку і скажуть, що Ця бумажечка дійсна 3 місяці, але через там 3, 4, 5 неділь вам прийдуть ваші пластикові права, і вони будуть дійсні 5 років. Але так як у нас з вами є водійський стаж, то ми можемо з вами хоч на інший день, на слідуючий день йти та здавати на права G2 або G. Дуже важлива інформація, за яку мене, звісно, будуть хейтити у коментарях. Я запитала у дівчини, що коли я приїхала з України, в мене у Канаді права діють перші 60 днів, але наразі пройшло тільки 20 днів і в мене права G1. Чи маю я право користуватися своїми українськими правами? Чи все ж таки в мене будуть ці обмеження категорію G1? Вона мені відповіла, що всі ці обмеження будуть мене стосуватись і не має різниці, скільки ще діють мої українські права, так як я вже здала на канадські права, і в мене на руках канадські права G1. Але я на цьому не зупинилася, я зателефонувала у поліцейський відділок та запитала цю інформацію у них, і поліцейський мені відповів, що якщо б він мене зупинив, і я би йому пред'явила свої українські права, і він би знайшов в базі мої канадські права, то, звісно би, він би сказав, що моя дорогенька, в тебе вже є канадські права, навіщо ти керуєш автівкою з українськими правами? І в тебе є всі обмеження категорії G1. І ось тобі ticket, і ось тобі там доповнительні поінти, і ось тобі страховка на 100 баксів дорожче. Звісно, я не хочу витрачати коштів та мати проблеми з законом, і я дослухалась до поліцейського, керувала автівкою з моєю подругою і якнайскоріше просто поїхала та здала на категорію G та була вільна. Після того, як ви маєте у себе на руках категорію G1, ви можете зареєструватися, тест ввести в Google Drive Test Center та зареєструватися та поїхати здати на права G. В моєму випадку я їхала 2 години на цей екзамен з моєю подругою, тому що там не було черги, тому що поряд в містах було дуже великі черги, чекати там 3-4 місяці та керувати автівкою з моєю подругою – це не дуже комфортно. Я бажала як якомога скоріше отримати ці права G та купити свою автівку та просто забути про всі ці екзамени. Я нікого не агітую так робити, але я не брала уроки у інструкторів. Я подивилася пару уроків на YouTube та зразу поїхала здавати на права G та здала з першого разу. Але я не агітую так робити, тому що, наприклад, якщо ви не здасте з першого разу на G, вам потрібно буде здати спочатку на G2, а вже потім на G. І це накладно по коштам, і це накладно по часу, і це не дуже-дуже удобно. Ви зареєструвалися онлайн, заплатили онлайн за цей екзамен та приїхали його здавати. Получили ticket та чекаєте інструктора. Екзамен ви маєте право здавати на свої автівки. В моєму випадку я здавала на автівки моєї подруги, або ви можете взяти автівку в оренду, або можете взяти автівку у інструктора. Дуже-дуже важний такий момент, що авто повинно бути в дуже гарному технічному стані. Тобто інструктор вийде з автівки та скаже, там, натисніть на гальма, вімкніть аварійку, правий поворот, лівий поворот, також треба погудіти у гудок. Тобто, якщо щось з цього не працює, ви не маєте права здавати екзамен. Потім інструктор сідає у машину, він заповнює таку анкету, він вас питає, скільки годин ви там водили по місту та скільки годин ви водили по хайвею, щоб дізнатися, чи є у вас опит водіння на хайвеї у Канаді. Також інструктор вам зачитає такі правила, що вам треба дуже уважно видивитися у дзеркала усі, у сліпі зони, у дзеркало заднього виду, всюди, щоб здати цей тест. А зараз я попрошу поставити лайк цьому відео та запитаю вас, якщо ви хочете, щоб я зняла відео про лайфхаки, про те, на що звертає увагу інструктор, коли ви здаєте на права G, будь ласка, напишіть мені це в коментарях, і я обов'язково зніму це відео. Як проходив тест G? Дуже легко та просто. Ми зразу поїхали на хайвей. Це було десь хвилин 10 від цього драйв-тесту. На хайвеї вона мене попросила змінювати ряди неймовірна кількість разів, тобі ж, і дуже дивилася, чи дивлюся я у сліпі зони, де інде, чи відволікаюсь я, і чи страшно мені, тобто як я себе почуваю. Також ми з нею трішечки поспілкувалися і у місті, коли я водила автівку, та трішечки на хайвеї. Тобто інструктор зробила максимально все, щоб екзамен пройшов дуже гарно, щоб я розслабилася, ніхто не нагнітав ніякої атмосфери, все було дуже чинно, все було дуже добре і дуже-дуже friendly. На хайвеї ми буквально проїхалися хвилин 10, і ми зразу з'їхали з хайвея, потім ми знову заїхали на хайвей, тобі ж вона дивилася, як я входжу в хайвей, як я з'їжджаю з хайвею, як я вливаюся у рух, що як де происходить, і потім ми знову повернулися до драйв-тест центру. Біля драйв-центру вона мене попросила зробити 3-point turn, я це зробила, вона подивилася, як я це роблю. Після того, як я зробила розворот, мене чекала така дуже несподівана ситуація. Я трішечки розгубилася, я не знала, що мені робити, але я вирішила, що я буду чекати інструктора, що він мені скаже. І коли чоловік цю побачив ситуацію, він чекав мене поряд з цим центром, і він сказав моїй подрузі, що, мабуть, Анжеліка не здала, <laughs> тому що цього на канадській дорозі робити не можна. Ця ситуація була, один чоловік просто їхав, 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 і він загубив свій поворот, І він просто зупинився та почав здавати назад. Що зробила я? Я просто замерла, я просто нічого не робила. Я дивилася на інструктора, і тільки після того, як вона мені сказала: "Будь ласка, здай назад", я здала назад. І інструктор мені сказала, якщо би я здала зразу назад і не запитала в неї, що мені робити, то я би не здала на права G. Ось така от історія. Тому, будь ласка, зверніть увагу та дуже дивіться, якщо у вас несподівана ситуація, що вам скаже інструктор. Ну і звісно, екзамен проходить, звісно, на англійській мові, тому вам потрібно вивчити фрази, там, звернути направо, вліво, з'їхати, там, рухатись прямо або здай назад, все на англійській мові та підготуватися до цього тесту. І все, це був весь мій G-тест. Тест він максимум в мене зайняв, ну, хвилин там 25. Все. Якщо ви з першого разу не здасте на екзамен G, на права G, то вам буде потрібно здати на права G2, звісно, заплатити за це кошти та потім здати на права G. А як проходить екзамен G2, його здавала моя подруга, тому що вона завалила G. Вона сказала, він дуже був простий, вони керували автівкою тільки по місту. Дуже було багато паркування, там паралельне, таке, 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 3-point turn. І цей екзамен длився, вона каже, ну, хвилин там 15, максимум 18 хвилин, і вона отримала G2. На цей день вона керує автівкою з правами G2, та згодом вона буде здавати на G. Ще такий, не знаю, дуже цікавий, нецікавий момент. Ось в такому конверті вам прийдуть права. І що тут дуже цікаво вийшло, що вам прийде ось такий от лист. Я ось тут вставлю його. Тобто, якщо ви розіб'єтесь на цій автівки на своїй, ви можете задонатити свої внутрішні органи та врятувати життя. І ось такий безкоштовний конвертик вам покладуть, щоб ви, так сказати, дали згоду на те, що ваші органи можна чіпати. Але я цієї згоди не даю і не буду відправляти цей лист. А ми дякуємо вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та напишіть 5-6 слів у підтримку мого каналу. Я буду вам дуже-дуже вдячна. До зустрічі в Канаді. Bye, guys!